Всім привіт, друзі! Вітання з Трускавця. Приїхали ми прогулятися фактично з центральної площі. Сьогодні у нас субота, двадцять шосте липня. Починаємо з такого гастрономічного ярмарку. Тут у нас просто якісь сувенірчики, кафешки, ресторанчики, бачите. Є різні грилі посмакувати. Що тут у нас? Солодка вата, попкорни. О, дивіться, які вафлі.
Bubble waffle.
Bubble waffle. Ви не маєте бажання? По bubble waffle, Кирюха? Не маєте бажання. Бельгійські вафлі. Ух ти. Які коктейльчики. Не хочете попробувати? Щось таке цікаве. А, то картопелька з спіралькою. Так, зараз ми спробуємо той отакий коктейльчик.
Ну да,
Ягоду нам дайте. З ягодою. А що додимить? А?
Сухий лід.
Угу. О. А ну, бачиш, як він димить? Диви, який прикол, Кирюха. А ну, пробуй. Прикольно? А ну, я спробую. Друзі, ягідний коктейльчик, смак звичайний. Проте дуже клас.
Подача незвичайна.
Да, подача дуже крута, прикольна, бачите, сухий лід. І він таки створює такий ефект пари. Що, йдемте? От. О, гранульоване морозиво, таке, як ми в Одесі бачили.
В Одесі їли. Ми його їли.
О, дивіться, є апітерапія, лікування бджолопродуктами.
Різні крапельки, бджолиний віск. Морозиво таке ми смакували в Одесі.
Ну, таке.
Кирюхи щось. А куди ви йдете? А, ну, площу оглянути.
Так. Ну, цікаво ж.
Угу. Можна поласувати млинцями. Якщо хтось любить, дивіться, тут є цілий такий кіоск, де, походу, дуже великий вибір млинців. Я бачу, що користуються попитом. О, тут є ціни на ті млинці. Бачите, можна собі самому обрати начинку млинця, з чим він буде. Ідемо. Ціни адекватні, абсолютно. Тому рухаємось далі. Рухаємось, тут є така дуже гарна алейка.
А ми куди йдемо?
Ось так виглядає вечірній Трускавець суботнім вечором. Все класно, люди відпочивають. Бачите, які гарні газончики. Все дуже зелено, яскраво, підсвічено, підстрижено. Ну, молодь там собі танцює. Виходить, так. Для людей диско.
Ось така весела атмосфера, друзі. Надзвичайно весела атмосфера. Дуже прикольно, дівчата зажигають вообще. Так відпочиває Трускавець. Дуже крута атмосфера, друзі. Надихаюча. Люди веселяться, люди відпочивають, життя вирує. Так і має бути. Є такий прогулянковий для найменшеньких потяг. В вогниках. Щось не всі вагончики працюють, не всі світяться, але це на атмосферу настрою ніяким чином, звичайно ж, не впливає. Прогулюємось так центральною вуличкою міста. І зараз фактично вже дійдемо до джерел оздоровчих джерел міста Трускавця. Це бювет, як ви всі знаєте, де можна оздоровитися водичкою. Проте ту водичку потрібно пити тільки, звичайно ж, з, за призначенням лікаря. Самостійно цього робити не можна, тому що вода також має властивості лікувати, і тому,
Можна собі нашкодити. Ну, я думаю, що якщо один-два рази ти вип'єш, нічого тобі не станеться.
знаю, були випадки, може статись. Тому що та водичка, можна випити водичку, яка вимиває шлаки, і дорога додому буде з багатьма зупинками. Були випадки, коли також казали, та, я собі спробую цієї потрошки.
Ну, зараз підемо спробуємо.
І ми добиралися дуже довго додому.
Зараз, зараз перевіримо.
Це не з Олександрою було, це ми з друзями були.
На мене, на мене це не діє.
Угу.
От зараз перевіримо. Хоча вони можуть вже не працювати.
Можливо, бювет вже закритий.
Ось перед нами бювет мінеральних вод. Ідемте подивимося, як там графік роботи в них який. Ага, я бачу вже звідси, що він працює до двадцятої. Тому сам бювет вже закритий.
От не повезло. Чи повезло?
Думаю, скорше повезло. Ось так він виглядає, бювет мінеральних вод. Хто не був, то подивіться, хто був, згадайте. Можемо бачити тут герб міста Трускавця. Ось і графік роботи.
А, ага.
Від сімнадцятої, від сьомої до десятої, в дванадцята п'ятнадцята, сімнадцята двадцята без вихідних. Ну, ми вже трошки запізнились.
Але він не цілий день працює.
Ну, по годинам.
Втомлюється?
Ну, напевно, йому також потрібно якісь робити перерви, не знаю. Ну, тут вже більш такий спокійний відпочинок, більш спокійна зона, без музики. Є ігровий майданчик, де діти можуть пограбавитись собі в м'яча. Бачите, там є баскетбольне поле.
Тут вже якось тихо.
Тут вже, да.
Треба вертатися. Там забула весело.
А тут, дивись, якісь є змагання з пляжного волейболу проходять. Ага. Ого, дивіться, як активно тут. Тут просто розминочка, а там вже, я так розумію, проходять змагання, напевно. Та, двадцять шосте двадцять сьоме, бачите, крила перемоги з пляжного волейболу. Так розумію, що гра вже завершилась, спортсмени передіваються.
Ага, тут проводились якісь збори, бачите, є Б П Л А. Угу. Ми все пропустили. То, бачиш, тут активне свято було.
Який жах. Щось я з- не засмучена.
Проводились якісь, напевно, збори на З С У. Були представлені різноманітні моделі Б П Л А. Ну, вже активне і спортивне свято, дивіться. Опа, дівчата тут рубають м'яча. Гарно.
Я нагадую, на другому корті грає Рачкевич Анна, Липська Наталі, місто Львів. Проти Гончар Наталія, Шатан Анастасія, Деражня, Ужгород.
Ось так.
Давайте підтримаємо наших дівчат.
Ось так, друзі, проходить суботній вечір в місті Трускавець. І якщо я не помиляюся, то ми дуже вдало приїхали в Трускавець, оскільки завтра День міста Трускавець.
Хто вболіває за дівчат в чорному топі? Давайте підтримаємо.
Тому завтра буде насичена програма, друзі. Ми дуже вдало приїхали.
Це Гончар Наталія, Шатан Анастасія, Деражня.
Що мене вражає, от я завжди, джерело номер шість, Едвард, да? Бульвар Торосевича пише, оце є пам'ятник архітектури.
А хто вболіває за Рачкевич Анна, Липська Наталі, місто Львів?
Підтвердження своїх слів, от є офіційна все, табличка, пам'ятник архітектури, будівля двадцятого століття, охороняється державою, пошкодження карається законом.
А тут взагалі хтось вболіває за Львів? Я вас не чую взагалі. Так у Трускавці за Львів не вболівають.
Я не розумію просто, як пам'ятка архітектури може перебувати в такому занедбаному стані. Вона є дуже гарна, ви, ну, вона була колись дуже гарна, а зараз
Давайте, давайте, дівчата, нам потрібна ваша підтримка.
Ну, може, це автентично, і от вона має так виглядати.
вона похила і вона просто, ну, чи
Може, вона так і має
Ну
чекають, поки вона
виглядати.
що, вам сподобалось?
рухне. Ну, якщо вона охороняється державою, то, будь ласка, якщо хтось з посадових осіб, які відповідальні за історичне середовище, може ви звернете увагу на пам'ятку архітектури і виділите якісь кошти для того, щоб зберегти ту пам'ятку, якось відновити її стан, ну, невже це таких шалених коштів вартує?
Давайте поаплодуємо гравцям, всім, хто прийняв сьогодні участь, всім, хто долучився, всім, хто обіцяв байдуже, не пройшли мимо. Дякую вам всім. І в нас є гарна новина, все, що сьогодні відбулось, це було тільки-тільки початок. Завтра будуть найцікавіші матчі, завтра буде благодійний аукціон і завтра будуть фінали.
Все завтра. Завтра.
Фінали найкращих.
Завтра будуть фінали, друзі, пляжного волейболу нам оголосили.
Ходьте, вболівайте, підтримайте гравців, підтримайте наші Збройні Сили донатами.
А це такий зелений парк.
І ми обов'язково переможемо. Дякую вам всім, гарного вечора.
Всім гарного вечора. Волейбол закінчився, півфінал. Завтра команди, які дійшли, вийшли в півфінал, будуть змагатися за перше місце. Так ми пройшли фактично центральну алею міста.
Там було весело. А тут не так весело.
Ну, ми просто показуємо. Ми вернемося зараз.
Так. Так.
Тут така паркова зона, відпочинкова, де просто можна посидіти в тиші, на лавочках, потягуючи водичку, нафтусю
Так. І годуючи комарів.
чи трускавецьку. До речі, комарів нема, не, не бреши.
Як то нема? Вони є.
Вон ще, я так розумію, бювет.
Ну да, тут такий, друзі, спокійний куточок. Є якісь архітектурні витвори, скульптури, витвори, вироби.
Бе-бе-бе.
До речі, тут теж дуже, дуже гарно.
Ти, ти ж їдеш місцями, десь є, десь немає.
Також от ще один. Також пам'ятка архітектури. Це мені нагадує в Стрийському парку оті от теж наші будочки такі, які там були, і зараз їх нарешті повикупляли.
Угу.
Я завжди дивувався, чому в Стрийському парку є такі будки.
Ну, напевно, не викупили їх, здали в оренду.
Ну, взяли, да, взяли в оренду, відреставрували. Можливо, тут також того чекають, я не знаю, якісь орендарів. Але це бювети. А напевно, джерела пересохли.
Вони можуть. Так, тут, напевно, вже.
Ну, напевно, джерела, друзі, пересохли, тому що можемо бачити, що ну, води фактично нема, вон там якийсь потічок є. Але характерно такого запаху тієї води лікувальної, мінеральної, не чути. Можливо, це просто такий потічок.
Ну, у нас в залі в этом.
Зараз ми тут дізнаємось. Напевно, це просто потічок. Подібний дуже до каналізації. Мостик кохання, бачите, багато підписаних, багато не підписаних.
Угу. Заковують своє кохання в кайдани.
Бачите, є лавочка така закоханих. Дуже романтичне місце. Ну, така досить приваблива
О.
галявинка, на яку ми з вами вийшли. Цікаво, там що?
Так.
Вбиральня?
Угу.
Напевно, що вбиральня, але бачите, як заклеїли такими шпалерами для того, щоб
Де?
було.
Щось воно так. Такого розміру на вбиральню.
Ну, а що це?
Не знаю, ну принаймні воно закрите. Якесь є приміщення. Ну там алейки, друзі, не знаю, чи це буде актуально гуляти парком. Напевно, варто
Вертатися в зал.
вертатися назад в центр. Але виглядає дуже, дуже, дуже гарно тут.
На Стрийський парк.
Да, дуже подібно на Стрийський парк, реально. Наш Львівський Стрийський парк. Дуже тихо, зелено. Стрикочуть цикади, да?
Угу.
Правильно?
Правильно.
Да, таке відчуття, що ми в Стрийському парку. Ну, друзі, гарного всім вечора. Бережіть себе. Завтра ми вам покажемо,
Як буде святкувати?
як Трускавець буде святкувати День міста. Всім мирного неба, тихої ночі.
Па-па-па-па.
Бережіть себе. Далі буде.